Вас вітає будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Дарницького району міста Києва. Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас на презентації, присвяченій важливій та надихаючій діяльності нашого колективу – волонтерству. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами історіями нашої участі у підтримці тих, хто цього найбільше потребує, та показати, як творчість наших дітей та педагогів стає потужною силою добра. Окрім того, що зараз волонтерство – це обов'язок кожного з нас, в дитячому закладі освіти це ще й важлива складова національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Це не просто епізодичні акції допомоги, це потужний інструмент формування свідомого громадянина, патріота своєї країни, людини з високими моральними якостями. Інтегруючи волонтерську діяльність у систему національно-патріотичного виховання, ми створюємо сприятливе середовище для розвитку емпатії, відповідальності, співчуття та готовності до дії на благо суспільства. Основні напрями волонтерської діяльності нашого колективу – це закриття запитів військових. Ми постійно надсилаємо захисникам для підняття морального духу малюнки, листи, сувеніри та обереги, а також допомагаємо пораненим захисникам у шпиталях. А розпочалась наша волонтерська діяльність у дві тисячі чотирнадцятому році з проєкту Тамари Чернюк, керівника народного художнього колективу творчого об'єднання «Волошка» «Герої у наших серцях». Вихованці гуртка декоративного малювання створювали малюнки, сувеніри та листи для військових у зоні АТО. Це перші фотозвіти від наших захисників у дві тисячі чотирнадцятому році. А вже двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року вихованці гуртка учнівського самоврядування «Лідер» з керівником Вікторією Бакещенко здійснили свій перший візит до військового шпиталя міста Києва. Вони організовували дозвілля поранених, проводили концерти для поранених, грали в настільні ігри, передавали дитячі малюнки та сувеніри, пригощали смаколиками, спілкувались та всіляко відволікали поранених від важких думок. Згодом до концертів для поранених приєднались вихованці інших гуртків «Дивоцвіту». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році ми започаткували проєкт «Дорогий захиснику», запропонувавши дітям писати листи нашим захисникам. Ця акція у нас продовжується і сьогодні. Дітки із задоволенням приносять щирі та зворушливі послання для захисників. А також знають, що в дивоцвіті завжди можна взяти кольорову заготівку серденько і написати побажання на фронт.
У цих листах дитячі малюнки, сповнені яскравих кольорів та символів миру, щирі побажання міцного здоров'я, незламного духу та швидкого повернення додому. Діти пишуть про свої мрії, про мирне небо, про те, як сильно вони чекають на своїх героїв, про те, що моляться за них щодня. Ці листи – це не просто слова на папері. Це промінчики тепла і надії, які зігрівають серця наших воїнів у холодних окопах. Це нагадування про те, за що вони борються, про майбутнє, яке вони захищають. Кожен дитячий лист є безцінним дарунком, який додає сил та натхнення. У кожному слові, у кожному малюнку вони відчувають нашу підтримку, нашу віру та нашу безмежну вдячність. У тому ж дві тисячі двадцять другому році на запити військових працівники закладу почали робити окопні свічки під патронажем Вікторії Лещенко, керівника гуртка образотворчого мистецтва «Вернісаж», та Інни Гонци, керівника зразкового художнього колективу творчого об'єднання «Скринька творчості». Ми робили оголошення на своїх сторінках в соціальних мережах та у батьківських спільнотах у месенджерах про те, що збираємо матеріали для створення окопних свічок, бляшанки від консервів та твердий картон. Воск та парафін закуповували. Підлаштовувались під реалії блекаутів, коли світла не було, створювали заготівки, а коли з'являлось, заливали гарячим парафіном. Дехто з вихованців також приносив готові окопні свічки, створені самостійно з батьками. На кожну свічечку ми наклеювали побажання, слова підтримки і подяки для наших захисників. А також додавали до свічок дитячі листівки та сувеніри, створені власноруч дітьми. Колектив закладу навіть долучився до встановлення рекорду. У Національному реєстрі рекордів України зафіксовано найбільша кількість окопних свічок на одній локації. Одним із важливих напрямків нашої волонтерської діяльності є збір та передача необхідних речей для захисників на передовій. Ми збираємо продукти довготривалого зберігання, смаколики, чай, каву, засоби обігріву та теплі речі, засоби гігієни та медикаменти. Для зборів необхідного ми організовуємо акції «Подякуй захиснику», «Допоможи нашим янголам-охоронцям» та інші. Волонтерство нашого закладу не обмежується лише захисниками. В рамках нашого проєкту «Діти для дітей» ми також постійно проводимо благодійні акції. Так, у дві тисячі двадцять третьому році в рамках акції «Подаруй тепло свого серденька» до Дня Святого Миколая ми зібрали та передали у фонд «Місто добра» солодощі, іграшки, одяг для дітей, які постраждали від війни. Всього було зібрано вісімдесят подарункових наборів загальною вагою понад сто кілограмів.
Минулого місяця до Міжнародного дня дитячої книги ми зібрали та передали до районної бібліотеки для дітей В П О понад триста дитячих книжок. Як ви бачите, до кожної посилки для захисників ми додаємо подарунки, створені нашими вихованцями. Звісно, для інтеграції волонтерства в освітній процес керівники гуртків проводять тематичні заняття та проєкти, розповідають дітям про благодійність, героїзм, важливість безкорисливої допомоги, про різні форми волонтерської діяльності та про історії людей, яким допомогла волонтерська праця. Вони обговорюють з дітьми принципи милосердя, емпатії та соціальної відповідальності, надихаючи їх власним прикладом та залучаючи до посильної волонтерської діяльності. І тоді на заняттях з'являються не просто сувеніри та поробки, тут створюються символи підтримки, віри та вдячності для тих, хто стоїть на захисті нашої країни. Маленькі рученята з любов'ю та старанністю виготовляють обереги та малюнки, вкладаючи в кожну деталь частинку свого тепла та щирої дитячої віри в перемогу. Ці, на перший погляд, прості речі мають глибоке значення як для наших захисників, так і для самих діток. Створюючи обереги для воїнів, діти відчувають свою причетність до важливої справи захисту батьківщини. Вони розуміють, що навіть їхня маленька праця може підтримати та надихнути тих, хто ризикує своїм життям заради миру в Україні. Це виховує почуття громадянської відповідальності та патріотизму. Через творчість діти мають змогу висловити свою любов до України, гордість за її героїв та віру в її майбутнє. Кожен малюнок є відображенням їхніх патріотичних почуттів та переконань. Виготовлення сувенірів для захисників є не лише формою творчої діяльності, а й потужним інструментом національно-патріотичного та духовного виховання дітей. Вони вчаться бути старанними, наполегливими та доводити розпочату справу до кінця. Виготовлення оберегів, які мають давні українські корені, допомагає дітям долучитися до національної культурної спадщини. Прагнення допомогти іншим, зробити для них щось приємне та підтримати у важку хвилину є важливим аспектом духовного розвитку дитини. Створюючи обереги, діти вчаться безкорисливості та доброчинності. Дитячі обереги несуть у собі позитивний заряд, віру в краще майбутнє та надію на справедливість. Ця віра, вкладена дитячими руками, може стати справжньою підтримкою для воїнів. Діти відчувають, що їхня праця має вищу мету, що вона несе в собі добро та світло. Таким чином, ми виховуємо свідомих громадян, милосердних та духовно багатих особистостей, які змалку вчаться цінувати мир, свободу та незалежність своєї країни. Активна участь педагогічного колективу у волонтерських ініціативах є потужним мотиваційним фактором для дітей. Так, керівник творчого об'єднання «Скринька творчості» Інна Гонца постійно випікає пряники для захисників. При цьому вона залучає вихованців своїх гуртків до оформлення цих смаколиків. Діти із задоволенням щоразу видумують щось новеньке.
Керівник народного художнього колективу гуртка м'якої іграшки «Казка» Людмила Вороніна залучає дітей до створення іграшок-оберегів, бойовий котик, а також дає можливість вихованцям проявляти свої творчі здібності у розробці та реалізації власних волонтерських ідей. Так, у дві тисячі двадцять третьому році її вихованка Марія Яриновська створила авторські іграшки-обереги «Українські кажанчики», які, звісно, відправились на фронт підіймати бойовий дух наших захисників. Іноді ми отримуємо якісь особливі запити від захисників. Ось, наприклад, військові попросили розмалювати руків'я сокири в українському стилі, і вихованки гуртка декоративного малювання під керівництвом керівника Тамари Чернюк виконали цю роботу. А це роботи наших вихованців для захисників на відкритому форумі єднання ветеранських та волонтерських сил у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять третьому році працівники «Дивоцвіту» під наставництвом завідувача відділу Олени Шендюк долучились до створення ортопедичних подушок для поранених. Окрім ортопедичних подушок, протягом останніх двох років ми збирали та передавали до шпиталів постіль, рушники, одяг, посуд, засоби гігієни. Загалом у шпиталі Києва, Краматорська, Запорізької області зібрано та передано понад вісімсот кілограмів допомоги. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Саме ці слова вирішили додати до своїх малюнків на відстріляну гільзу від артилерійської системи Олеся Вишневська та Вікторія Чутченко, вихованки народного художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Сонечко» під керівництвом Наталії Долгушиної. З дві тисячі двадцять третього року волонтери звертаються до нас з проханням розмалювати гільзи. До вихованців студії «Сонечко» долучились народний художній колектив «Творче об'єднання «Волошка» з керівником Тамарою Чернюк, зразковий художній колектив гурток образотворчого мистецтва «Колорит» з керівником Ганною Валюх та керівник зразкового художнього колективу творчого об'єднання «Скринька творчості» Інна Гонца. Мистецтво здатне перетворювати навіть найстрашніші символи війни на символи надії. І гільза – це свідчення боротьби та втрат, вона несе в собі пам'ять про події. Розпис гільз – це акт перетворення. Він перетворює біль на красу і надію, сприяє збереженню пам'яті про події і дарує надію на краще майбутнє. Ну і, звісно, допомагає закривати збори для наших захисників. Розписані гільзи демонструються на виставках, розігруються на благодійних аукціонах для підтримки української армії.
Важлива складова нашої волонтерської діяльності – це благодійні ярмарки. Саме за допомогою ярмарок ми закриваємо особливо затратні запити захисників, такі, наприклад, як купівля дронів. На вуличних ярмарках особливо великим попитом користується аквагрим для дітей за донат. Тому наші керівники гуртків образотворчого мистецтва завжди працюють на ярмарках у цьому напрямку. Вже понад два роки у нашому будинку творчості працює постійно діючий благодійний ярмарок, який ми неустанно поповнюємо тематичними виробами до різних свят та визначних дат. Керівники гуртків організовують майстер-класи, на яких всі охочі працівники закладу та вихованці створюють роботи для ярмарку. Також ми залучаємо до майстер-класів батьків наших вихованців, які із задоволенням таким чином підтримують нашу волонтерську діяльність. Виступаючи на благодійних концертах, вихованці колективів на власному досвіді переконуються, що мистецтво має велику силу об'єднувати людей навколо важливих цінностей та надихати на добрі вчинки. Завідувач організаційно-масового відділу Ганна Берестенко з особливим натхненням готує дітей до виступів, допомагає їм усвідомити, що їхня творчість може стати цінним внеском у добру справу.
Не знаю, мій друже, з якого ти краю, з якого куточка моєї землі, чи з того, де соняхів жито в розмаї, чи з того, де гори високі в імлі.
А може, це з берега Чорного моря твій погляд ловив далечінь чарівну, чи з краю, що став свідком горя, відчув поклик серця і пішов на війну.
Тобі, хто щодня під ворожим прицілом України тримає святі рубежі, хто готовий закрити товариша тілом, бажаю, живим повертайся з війни.
Захисники, вам мужності бажаю, а волонтерам сили і снаги. Ви ангели добра, тепер я точно знаю, а там, де ви, не може бути вже біди. Нехай скоріш настане дзвінка тиша, і тільки спів пташок порушує її, а в небі траєкторії хай сонце пише, хай мир настане на згорьованій землі.
Я мрію про щасливу Україну, Про розквіт і про цілісність її, і про повернення Донбасу й Криму. Ми щиро віримо, настануть такі дні.
Ми щиро віримо, настануть такі дні.
Кошти, зібрані під час благодійних концертів, спрямовуються на підтримку різних важливих напрямків, допомогу Збройним силам України та підтримку дітей, які постраждали від російського агресора. Дякуємо за співпрацю нашим партнерам та друзям, благодійним фондам «Волонтери Лад», «Смайл Україна», «Бурштиновий Лев», «Збережи Україну назавжди», громадській організації «Волонтерська сотня», Раді волонтерів Дарницького району та багатьом іншим небайдужим нашим друзям, з якими ми пліч-опліч співпрацюємо протягом війни. З дві тисячі двадцять другого року залучено до волонтерської діяльності закладу понад чотири тисячі учасників. Ми зібрали та відправили на фронт понад тисячу кілограмів допомоги та понад тисячу малюнків, сувенірів та оберегів. На благодійних ярмарках зібрано понад шістдесят тисяч гривень. Ми дякуємо захисникам та захисницям, волонтерам та нашій величезній родині Дивоцвіту, директору Надії Лук'янюк, працівникам, вихованкам та вихованцям, їх батькам за участь, підтримку і допомогу у волонтерській діяльності закладу. Всі ці подяки – це наша спільна заслуга. Але найцінніша нагорода для нас – це, звичайно, відгуки від захисників, їх посмішки від дитячих робіт на стомлених обличчях. Не можу не зазначити, що під час організації волонтерської діяльності у закладі неймовірно важливо звітувати перед всіма учасниками благодійних ініціатив. І це повинні бути не лише сухі цифри, скільки чого зібрано і куди надіслано. Ми завжди додаємо до звітів фото і відеовідгуки від наших захисників. Звісно, далеко не завжди у військових є для цього час, можливість і дозвіл, але тоді вони надсилають фото місця перебування, прикрашені дитячими роботами. Іноді це просто повідомлення у чатах, з яких ми робимо скріншоти і надсилаємо батькам і вихованцям в якості звітів. Це зазвичай неймовірно теплі та зворушливі слова, які надихають нас ще більше допомагати. Хочеться закінчити нашу презентацію листом-відгуком одного із захисників. Дорога Олександра, велике дякую за малюночок, він мені дуже сподобався. Рости здорова і щаслива, а я зроблю так, щоб небо над тобою було мирним. З повагою, прикордонник Анатолій. Прізвище я закрила. Нехай якомога швидше настане той день, коли ми більше ніколи не будемо приховувати імена і обличчя наших героїв.
З вірою у майбутнє дякуємо за увагу!